Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
Вітаю вас, мої маленькі українці! У світі є дуже багато різних мов. Наприклад, у Англії говорять англійською,
Hi. Good morning.
у Японії японською.
こんにちは。
Ну а ми, українці, говоримо українською, бо це наша рідна мова. Українська мова одна з найкрасивіших мов світу. Її ще називають солов'їною. Вона – це мова нашого серця, мова нашої країни. Вона лагідна, співуча, чарівна. Є таке прислів'я: птаха упізнаєш по пір'ю, а людину по мові. І справді, коли ми чуємо, як хтось говорить на своїй рідній мові, то ми одразу можемо зрозуміти, звідки ця людина, з якої країни. Так само, як і пір'я птаха показує, хто він є. Наша рідна мова – це як суперсила, яку ми можемо використовувати кожен день. Вона дає нам можливість розповідати історії, співати пісні, творити чудеса. Тому, дітки, давайте вивчати, любити і берегти нашу рідну мову. Ой, а хто це до нас завітав? Дітки, погляньте, та це ж сонечко.
Любі дітки, я щоранку буджу землю своїм теплом, допомагаю квітам розпускатися, а людям усміхатися. Але знаєте, що робить мене найщасливішим? Гарні, лагідні, рідненькі слова, які ви промовляєте. Вони, як і мої сонячні промені, роблять нашу Україну яскравішою і гарнішою. Тож я хочу вам розповісти казку про рідну мову. Жила була маленька україночка Катруся. Вона дуже любила слухати бабусині казки та колискові від матусі.
І одного разу вона запитала у дідуся: "Дідусю, а чому говорять, що рідна мова дуже важлива?" Дідусь усміхнувся й показав їй тонку ниточку. "Подивися, ця ниточка як одне слово. Вона маленька і слабка. А тепер спробуй скласти багато ниточок разом". Катруся склала ниточки, і вийшла ціла мотузочка. "Ось так і мова, — сказав дідусь. Кожне слово — це ниточка, а разом, коли їх багато, то вони творять міцну силу, яка об'єднує людей, допомагає дружити, розуміти один одного і творити добро". Відтоді Катруся ще більше вивчала рідну мову, бо знала, що вона – це сила і скарб її народу. Тож шануйте свою рідну українську мову, гордо розмовляйте нею, бо в ній сила українського народу.
Ну а зараз, мої любі, пропоную вам трішки порухатись. Тож рівненько всі ставайте й руханку розпочинайте.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Ну а чим більше ми граємо з нашими словами, тим більше магії в них з'являється. Тож давайте згадаємо, яка наша мова різноманітна і багата, та зіграємо в гру «Скажи навпаки». Ведмідь великий, а мишка?
Маленька. Вночі темно, а вдень світло. Місяць один, а зірок багато. Зайчик швидкий, а черепаха повільна. Котик веселий, а собачка сумна. Струмок вузький, а річка широка. Дерево високе, а кущик низький. Пам'ятайте, що слова мають велику силу, і ви можете робити світ кращим, коли говорите рідною українською мовою з любов'ю та повагою. Тому вивчайте мову, бережіть її та завжди говоріть з гордістю нашою рідною українською мовою. До побачення, мої маленькі українці!